Сьогодні ми розглянемо, як же забезпечити психічне здоров'я учасників навчально-виховного процесу засобами комунікації. Соціалізація дітей та учнівської молоді в сучасному освітньому просторі – це сприятливе середовище, яке повинно бути для учнів і вчителів. Культура педагогічного спілкування – умова успішності освітнього процесу, комфортності педагога і учня. Комунікативна культура педагога виявляється в здатності привернути до себе увагу, налаштувати учнів на продуктивну навчальну взаємодію, умінню долати бар'єри, що виникають між позицією вчителя і настроєм учнів, умінні вести діалог, підтримувати інтерес і активність учнів, бути гнучким, мобільним спілкуванням. Основною метою діяльності психологічної служби є психологічне забезпечення та підвищення ефективності педагогічного процесу, захист психологічного здоров'я і соціального благополуччя усіх його учасників, учнів і педагогічних працівників. Практичний психолог навчального закладу бере участь у здійсненні освітньої, виховної роботи, спрямованої на збереження всебічного індивідуального розвитку учнів, збереження їх повноцінного психічного здоров'я. Освітнє середовище школи має бути психологічно безпечним для всіх його суб'єктів навчального процесу. Психологічно безпечне освітнє середовище сприяє психічному здоров'ю і особистісному зростанню і учнів, і педагогів. Відомо, що фізичне здоров'я дитини безпосередньо залежить від її внутрішнього психічного стану. Актуальним питанням є створення психічно безпечного середовища у школі. Одне з основних завдань педагогічного колективу та психологічної служби школи – це є моделювання і проєктування освітнього емоційного комфортного середовища, в якому будуть задоволені основні потреби учнів і в якому усі учасники навчально-виховного процесу зможуть зберегти і зміцнити своє психічне здоров'я. Психологічна складова освітнього середовища – це насамперед характер спілкування суб'єктів освітнього процесу. В якості ключової психологічної характеристики освітнього середовища школи розглядають безпеку, а психологічно безпечне освітнє середовище як умову для позитивного зростання її учасників. Спілкування – це багатоплановий процес, в якому можна виокремлювати такі основні функції – комунікативна, інтерактивна, перцептивна. Спілкування завжди передбачає певний вплив на їхніх учасників, зміну їх поведінки та діяльності. Психологічно безпечне освітнє середовище розуміють як середовище взаємодії, вільне від проявів психологічного насилля. Психологічну безпеку можна охарактеризувати за допомогою наступних критеріїв: збереження психічного здоров'я дитини, відсутність психологічної загрози.
Психологічно безпечне освітнє середовище школи – таке, в якому більшість учнів мають позитивне до нього ставлення, високі показники індексу задоволення потреб і захищеності від психологічного насилля. Психологічно безпечне освітнє середовище виступає як ефективна міжособистісна взаємодія, що сприяє емоційному благополуччю учнів і педагогів, розвитку психологічно здорової особистості, особистісному росту учнів, професійному зростанню і довголіттю педагога, гармонізації їх особистості. Для охорони психічного і психологічного здоров'я дітей необхідно забезпечити комфортну організацію режимних моментів, уроків навчання, перерви для відпочинку, сну, харчування та іншого. Психоемоційний стан дітей багато в чому залежить від ритму життя, який задається розпорядком дня, де чітко визначається час і тривалість сну, час на прийом їжі, прогулянку, заняття. Формується здорове середовище завдяки діяльності таких служб, служби, що забезпечують безпеку навчального середовища навчально-виховного закладу. Це адміністративно-господарська служба, соціально-педагогічна служба і психологічна служба. Адміністративно-господарська служба очолює директор навчального закладу, а також заступник директора з навчально-виховної роботи, який відповідає за питання охорони праці в школі, заступник директора з адміністративно-господарської частини. Ця служба контролює і вдосконалює матеріально-технічний стан приміщень, сприяє покращенню санітарно-гігієнічного стану, організовує вивчення предмету основи здоров'я та проведення інструктажів з охорони праці для учнів та працівників школи. Адже у будь-якому випадку для гарантування безпеки освітнього середовища необхідна певна нормативна база, дотримання вимог охорони праці, пожежної безпеки тощо. Важлива роль у формуванні культури безпеки в освітньому середовищі відповідає вивчення предмету основ здоров'я. Адміністративно-господарська служба забезпечує усунення зовнішніх загроз психологічній безпеці дитини, тобто усунення некоректної поведінки персоналу, який здійснює освітньо-виховний процес і щодня спілкується з дітьми, інтелектуально-фізичні та психоемоційні переживання внаслідок нераціонального режиму життєдіяльності закладу, одноманітності повсякденного життя. Також усунення внутрішніх загроз психічної безпеки дитини, тобто самоврядування. Завдяки самоврядуванню йде усунення залежності в усьому від дорослого, яка породжує почуття безпорадності, коли дитина доводиться діяти самостійно. Також реалізація соціально-психологічних умінь, що Надає змогу компетентно обирати власний шлях в своєму житті, самостійно вирішувати проблеми, аналізувати ситуації і відповідно діяти, що не утискає свободи і гідності іншого, включає психологічне насильство та сприяє саморозвитку особистості. Соціально-педагогічна служба. Службу очолює заступник директора з виховної роботи навчального закладу та педагоги-організатори, які планують виховну роботу закладу і проводять позакласні заходи, орієнтовані на моральне самовдосконалення особистості, формують позитивні соціальні стосунки, навички безпечної поведінки в закладі, так і за його межами. Соціально-педагогічна служба забезпечує усунення зовнішніх загроз психічній безпеці дитині, надмірну опіку над дітьми, неправильну організацію спілкування, переважання авторитарного стилю, незацікавленість дитиною з боку дорослих, вдосконалення міжособистісних стосунків дітей у групі, неуважність до дитини з боку батьків, асоціальне сімейне мікросередовище та інше, нераціональне і малокалорійне харчування, його одноманітність. Також усунує внутрішні загрози психічній безпеці дитині, впровадження самоврядування, усунення психологічного насилля, реалізації права на безпечну взаємодію. Психологічна служба вивчає особливості емоційних станів дітей, здійснює адаптацію до навчання в закладі, соціально-психологічний супровід учнів групи ризику. Психологічна служба забезпечує усунення зовнішніх загроз, недоліків міжособистісних стосунків дітей в групі, впливу асоціально-сімейного мікросередовища, неправильної організації спілкування і внутрішніх загроз, звички негативної поведінки дитини, що сформувалися внаслідок неправильного виховання в родині, негативного я-образу, заниженої самооцінки дитини, недоліків індивідуально-особистісних рис характеру дитини, що сформувалися не без впливу дорослих, патології фізичного розвитку дітей. Засоби комунікації, які допомагають впровадженню всіх програм, педагогічні наради, ради профілактики, психологічні заняття для учнів та батьків, індивідуальні консультації для батьків і учнів, також вчителів, психологічна просвіта та батьківський всеобуч, корекційні заняття – це тренінги, ігрові вправи, рольові ігри та інше, засідання методичних рад, психологічні заняття для педагогічних працівників, вивчення предмет основ здоров'я та проведення інструктажів з охорони праці та учнів та працівників школи, планування виховної роботи закладу і проведення позакласних заходів, орієнтованих на моральне самовдосконалення особистості.
Для створення психологічно безпечного освітнього середовища рекомендується здійснювати контроль за дотриманням психологічних умов навчання і розвитку дітей в навчальних закладах, а також в сім'ї, проводити психологічне обстеження учнів та молоді за допомогою інтерв'ю, бесід, анкетування, дослідження агресивності, акцентуації характера дітей та дорослих з метою попередження і своєчасної корекції негативних поведінкових проявів, профілактики негативних тенденцій особистісного і індивідуального розвитку, проводити музичну терапію, проводити ароматерапію, забезпечувати систему профілактики психоемоційного стану учнів засобами фізичного виховання, контролювати самопочуття і настрій дитини, забезпечити їх своєчасну корекцію, проводити спільні заняття за участю адміністрації, педагогічного колективу, батьків з володіння навичками спілкування, забезпечити розширення можливості контактів дітей з іншими дітьми і дорослими в школі і поза її межами. Для створення психологічно безпечного освітнього середовища рекомендується здійснювати консультування дітей, підлітків широкого кола питань, пов'язаних з навчанням, розвитком, особистісним і професійним самовизначенням, взаємовідносинами з дорослими і однолітками. Здійснювати консультації адміністрації навчального закладу з питань управління педагогічним колективом, педагогів з питань розвитку навчання і виховання дітей і підлітків, батьків і членів їх сімей, неповнолітніх з питань виховання сімейних і міжособистісних взаємодій. Здійснювати підготовку дітей і підлітків до усвідомлення тих сфер життя, в яких вони хотіли б реалізувати свої здібності і знання, виявляти інтереси, здібності і схильності дітей для забезпечення найбільш повного особистісного і професійного самовизначення. Емоційне вигорання вчителів. Відсутність емоційного вигорання є основною для професійної компетентності і самовдосконалення педагогів, саморозвитку та творчості учнів. Емоційне вигорання може стати причиною професійної деформації вчителів, відсутності пізнавальної активності учнів та виникнення загрози психічному здоров'ю як вчителів, так і дітей. Виявлення потреб дитини та її соціально-виховного середовища засновано на розумінні людини та її потреб у контексті її соціальних зв'язків і життя у громаді. Дякую вам <clears throat> за увагу, шановні колеги. Бажаю терпіння і натхнення.